Оля в ансамблі з початку його створення. Дівчину ще в юному віці сюди привела мама. Школярка одразу знайшла тут друзів та захопилася танцями.
Це наш дебютний і ювілейний концерт. Я навчилася дуже багато, і е, цей колектив дав мені багато чого. Ну, звичайно, як танцювати. Тут ми і здружилися всіма.
В зразковому ансамблі «Кралечка» майже сотня виконавців. Танці, співи – головне ремесло дітей. Виховують малечу з п'яти років. В ансамблі народжуються маленькі зірки хореографії, каже художній керівник «Кралечки».
Ми, я так вважаю, вже багато чого встигли за цей, за цей термін. І десять років – це для нас дуже вагома дата. Ми готувалися і, то, звичайно, не все так, як нам хотілося б. Але я надію, що глядачам сподобається наш концерт, і, бо, тому що ми, ми вкладали це душу свою, свої зусилля.
У міському палаці культури чимало всіляких колективів. «Кралечка» постійно представляє Рівне на міжнародних змаганнях і завжди повертається з-за кордону з нагородами.
Це переможець багатьох європейських фестивалів, конкурсів. І це взагалі, я би сказав би, законодавець танцювальної моди певного напрямку. Це мажоретки.
Десять років діяльності, кілька тисяч вихованців і ще більше концертів. В майбутньому ансамбль продовжуватиме освоювати нові види танців і залучати до ансамблю якомога більше талановитих дітей. Ірина Нечипорук, Ігор Шумик, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.